Я залишився сам. Ти поїхала від мене. Я залишився сам собою наодинці. Я працював над собою, працював над своєю силою. Всередині почуття переповнювали мене, але це скріпило мене. Я став сильніший, залізні нерви зміцнили мій дух. Місто стало порожнім, місто стало пусте. Я став як той робот, беземоційний, як камінь. Я ходив пустими вулицями. Я був один сам собою. Я не втратив надію. Я не втратив сили, віру, я став сильний, як той камінь. Люди поїхали з міста, але я залишився, мій світ перевернувся за одну мить, але я не перестав вірити. Я ходив пустими вулицями, я ходив пустими містом сам наодинці. Я знайшов в собі сили, щоб перебороти себе, перебороти свої страхи, страхи, які були поруч, але я поборов їх. Я поборов свої страхи, страхи. Це монстр, який ходив за мною, і треба було здолати його. Страх — це монстр, монстр нашого життя. І я здолав тебе, я здолав свій страх і сам став монстром, монстр, який полює на страх. Він злякався мене, він злякався тим, ким я став. Воля в моєму серці поборола тебе, і ти страх, монстр, якого я не боюся, я став сам як монстр. І я почав полювати на тебе, страх, якого я боявся, сам став здобиччю, а я став той, хто полює на тебе. Я не боюсь тебе, страх, я буду боротися з тобою. І для когось ти страшний, але для мене ти жертва.